Сильний вибух стався коло восьмої ранку в ресторані в китайському місті Саньхе, що за 80 кілометрів від Пекіна. Принаймні одна людина загинула, 22 постраждали. Вони в лікарні. Сам вибух і спричинені ним руйнування зняли на відео багато очевидців. Ударна хвиля вибила шибки в сусідніх будівлях і пошкодила фасади. Постраждали й десятки припаркованих поруч авто. Невдовзі після вибуху поліція оточила територію в радіусі кілометра і нікого не впускала. За даними влади, пожежу взяли під контроль. За попередньою версією, вибух стався через витік газу. Саньхе розташоване в окрузі Ланфан провінції Хебей. Вибухи та інші смертоносні події – звичайні явища в Китаї, де стандарти безпеки доволі низькі. Так, у лютому сталася пожежа в багатоквартирному будинку в Нанкіні. Загинуло щонайменше 15 людей, ще 44 постраждали. У січні десятки людей загинули внаслідок пожежі в магазині у центрі міста Сіньюй. Державні медіа повідомили, що причиною пожежі стало те, що в підвалі незаконно палили вогонь. Того ж місяця загорівся шкільний гуртожиток в провінції Хенань. Загинуло 13 дітей.